Я Шереметьєв так що їхав, говорив, і от говорив з, з будівельниками, та, ну, от, от,
Включай.
Ми транслюємося.
ну, але, по крайній мірі, об'єкт робиться, бачите?
Ми, ми знаходимося на об'єкті е, стадіону «Юність», е, робиться е, укриття величезне по, по всьому периметру, я так розумію, це
Той, той, той.
Так, двох сторінків.
єдине на цій локації, є правильні вже входи, є проблема з е, сувом ґрунту, там робиться опірна стіна. Е, щоб доробити його треба скільки, ще раз, Тарас?
Орієнтовно до двадцяти мільйонів, щоб завершити вже всіма роботами.
І ми до кінця року вкладаємося.
Так? Я думаю, що навіть точно.
Зафіксували. Зафіксували.
Ви не заходите?
Так а смисл? Там, та ні, слухай, там ідуть будівельні роботи, каску вдягайся.
Візьми, що
Ну, слухайте, ми ж розуміємо, що там воно ще не завершено. Тобто усвідомлення є, що це укриття, це ті бетонні проблеми.
плати під, під, під повністю.
Так, так, я зрозумію.
Ну, там і дорожче вийшло, бо це вийшло взагалі, це ж, ми це зробили чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Оце от. Це ніхто мені не вірить. Правда, Петя мене після того послав. От я там це будівельник це мене послав нахер, я сказав, що
Не, не виключай.
Єгор, виключай трансляцію.
треба організацію не буде.